Почалась війна, він постійно рвався служити. Тільки почалася війна, він одним з перших побіг в військкомат. Він патріот, він такий, хоча веселий, такий і шебутний, але він був патріотом. Веселий, він постійно жартував, постійно жартував, прибіжить на роботу. Ми з його дружиною працюємо разом. Прибіжить в кабінет, постійно розсипить компліменти. Такий позитивчик взагалі постійно. Я знаю, Катюшку він дуже любив. Це його донечка.
Він був дійсно справжнім патріотом. Себе зарекомендував з позитивної сторони. двадцять третій рік він виконував бойові завдання у складі різних роду військових частин. Приїхав сюди, відбув відпустку, попросився на чергову ротацію для виконання бойових завдань. тридцятого жовтня двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій село Новодмитрівка Донецької області під час евакуації свого побратима отримав поранення несумісне з життям. На жаль, сам віддав своє життя за це. Вічна йому пам'ять, хай з Богом спочиває. Ну, вони дійсно герої, і їх потрібно завжди пам'ятати.